Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у рубриці «Запашні історії» на вас чекає справжній хіт-парад хітів парфумерії 80-х або битва титанів. Це справжня еволюція краси, це відкриття нових і нових якихось сторін, в принципі, одного і того ж тренду. І на це відео мене надихнув фільм, який я вкотре з радістю переглянула. Це культова стрічка «Ділова жінка» 88-го року, яка якраз, як ми бачимо, з'явилася наприкінці десятиріччя, про яке я буду розповідати. І в цьому фільмі якраз фігурують одразу кілька парфумерних композицій, про які я дуже-дуже хочу розповісти. Здавалося б, 80-ті – це не актуально, на дворі 26-й рік, уже третє тисячоліття. Але, як ми знаємо, буквально 6-7 років тому багато дуже знавці моди говорили про повернення трендів 80-х. Це і леопардовий принт, він саме тоді повертатися почав, це і горошок, це і total denim луки так звані. Це, наприклад, міні разом із оверсайз жакетом з великими плечима. І, до речі, цей оверсайз жакет – це чи не найважливіша річ, якщо говорити про моду 80-х. Це той час, коли жінки виборювали своє право на місце під сонцем, зокрема у Нью-Йорку, добивалися своїх цілей, і, власне, про це цей фільм. Під час перегляду я ловила себе на думці, що мені дуже подобаються образи, і навіть не образи з вищого світу, де уже героїня опиняється трохи згодом, точніше, вона опиняється одразу там, але її образ не відповідає тому високому стилю, який є у високих бізнес-кабінетах. Так от, той стиль високий, він більш класичний, хоча там є також, звісно, якісь, напевно, легкі тренди. Але якщо взяти стиль звичайної дівчини, яка стає ось цією діловою жінкою, то це образ Мелані Гріфіт на початку фільму, коли вона одягається якось, навіть, можна сказати, з несмаком, надто яскраво фарбується, хоча її подруга ще яскравіше, звісно. Вона носить занадто масивні і неелегантні максимально прикраси. Але навіть ці образи, вони такі грайливі, живі, і вони відповідають духу часу. Але найбільше мене вражали все ж таки зачіски, і це таке враження, що вона просто забула розчесатися, але все це трансформується. Ми бачимо, як героїня трансформується, і разом з успіхом до неї приходить і елегантність, і справді гарний смак. І якщо брати парфуми, то ті парфуми, які я підібрала для сьогоднішньої добірки, вони неймовірно гарні, вони не асоціюються у мене з ось такою швидкою модою, з якимись трендами, які пробігають дуже швидко і залишаються потім на фото як якийсь таким, інколи навіть подив, як я могла це одягати. Ці парфуми і досі з нами, і це не дивно, тому що парфумерія більш консервативне мистецтво, ніж мода, і воно все ж таки тримається якихось більш довгих трендів, хоча регулярно в парфумерному мистецтві відбуваються революції. І ось з такої революції я хочу розпочати нарешті свою парфумерну добірку. І це, я також маю підкреслити, будуть аромати, які я маю перед собою зараз у сучасних версіях. Таким чином, у моїй добірці будуть не всі бестселери 80-х, але їх більш ніж достатньо для цього відео. Який же аромат створив одну з таких революцій? Безумовно, це Opium від Yves Saint Laurent. І це сталося наприкінці 70-х, однак в добірках 80-х років він, як правило, фігурує, і це не дивно, тому що без цього аромату неможливо уявити 80-ті. Його популярність якраз розігрілася саме у 80-х, і це неймовірний аромат, який, щоправда, не настільки вже і оригінальний, або навіть зовсім не оригінальний, тому що його порівнюють, і навіть з цим були пов'язані скандали після виходу Opium, з ароматом від Estée Lauder, який називається Youth Dew, тобто роса юності. Насправді це дуже схожі аромати, але сьогодні ми говоримо про 80-ті, тому говоримо про Opium, про його безпрецедентну популярність, тому що Youth Dew не мав такої популярності, на жаль. Але Opium – це культовий аромат. Його назва натякає на щось заборонене, наркотичне, на залежність. І справді він викликає залежність. Він настільки мене надихає, що хочеться вдихати його просто безперервно. Я роблю це, як правило, взимку, тому що цей аромат нагадує мені про дим свічок, про вогонь, про храм, про якісь церковні священні служби. Тут є ладан, миро, це ті дорогоцінні смоли, які містять як тепло в собі і вогонь, так і прохолоду. І все це є в цій композиції. Теплі сторони підкреслюються теплими спеціями, холодні сторони цього аромату прохолодними. Спецій було значно більше у піраміді, яка була наприкінці 70-х, 77-го року. Зараз у композиції, яку я тримаю в руках, це 2009 рік і парфумована вода. Уже менша піраміда, відповідно, менше спецій, менше квітів, хоча з квітів тут, до речі, заявлена гвоздика, дуже специфічна квітка. Тут і смол менше, і всього немов би менше, але наскільки мене вражає цей аромат, мені дуже прикро, що я поки що не можу порівняти це звучання з вінтажним, справжнім опіумом, але мені здається, що ось ця загадковість і вінтажність збережена в цій композиції, і навіть не кожна сучасна жінка захоче носити цей аромат, і я це розумію. І водночас мені дуже прикро, тому що цей аромат та інші, які будуть далі в цій добірці, я просто обожнюю. Єдине, що я хочу зауважити, зараз би я вже не купувала собі повний флакон. Так у мене і залишиться лише ця мініатюра, можливо, куплю вінтажний опіум замість повноцінного нового флакону.
нової версії, тому що зараз бренд Yves Saint Laurent я ігнорую через те, що це представник L'Oréal і, відповідно, як і більшість брендів L'Oréal, він активно продається в Росії. Коробка від цієї мініатюри значно більше нагадує коробку і саму естетику першого випуску Opium. Це просто фантастична композиція, яка повела за собою наступні аромати. І ці аромати, як правило, мали в собі теж ось це загадкове начало, це містичне, заборонене, якесь небезпечне, можливо, навіть темне, неможливо, точно темне, принаймні з темною такою стороною. І це саме про наступний аромат, який вийшов 78-го року, і це Magie Noire від Lancôme. Я маю версію сучасної туалетної води. Lancôme – це також L'Oréal, тож я б уже зараз собі не купувала цю версію, або купила б собі вінтажний, фантастичний флакон, який, до речі, і було представлено у фільмі «Ділова жінка». На момент появи у фільмі цьому аромату вже виповнилося 10 років, і це той аромат, який спокусив і підкорив таку величезну кількість жінок. Про це я розповідала в окремому відео ще в одному з перших випусків «Запашних історій», здається, років 5 чи 6 тому. Я знаю, що багато користувачок або навіть користувачів не сприймають сучасну туалетну воду, але вона мені неймовірно подобається. Вона мені нагадує щось з дитинства, можливо, саме Magie Noire, дуже яскраво, буквально до останньої ноти. Немов би щось таке у мене було, немов би, точніше, не у мене, а у людей, у жінок навколо. Немов би це щось дуже рідне, зрозуміле, це щось неймовірно красиве. І це також аромат про тепло, в першу чергу, і гіркоту. Тобто для мене це просто неймовірне поєднання солодкуватого акорду, за який відповідає передусім мед, як мені здається, та гіркого акорду, де домінує дубовий мох. Це прекрасний шипр. Для мене тут уже менше орієнтальності, менше амбри, звісно, а більше шипровості. І це просто фантастичний східний шипр, який я вважаю настільки прекрасним, що мені навіть важко його якось розділити на компоненти, і, можливо, і не потрібно. У фільмі «Ділова жінка» героїня Мелані Гріфіт наносить на себе цей аромат, перебуваючи у квартирі своєї шефині, яка на той момент уже її обманула, і героїня якраз дізнається про це в момент нанесення цих парфумів, слухаючи її автовідповідач, як її попросила, власне кажучи, її начальниця, і починає розмірковувати про те, як відновити справедливість. Ось такий момент я помітила. Як парфумерна поціновувачка я не могла цього не помітити. Таким чином, для мене аромат Magie Noire стає немов би опорою для героїні, стає немов би її силою, на яку вона сама, як вона гадала, можливо, і не була здатна. Але, як з'ясувалося, потім все у неї вийшло. І це, знову ж таки, доводить головну думку фільму і головну ідею, напевно, 80-х років у моді, що жінка має право досягати успіху, має право на визнання власних ідей, на те, щоб її чули, і на те, щоб її ідеї впроваджували. І аромати, відповідно, з цього десятиріччя саме такі помітні, глибокі, впевнені, гучні, шлейфові. Це ті аромати, які заявляють про жінку, можливо, навіть до того, як вона ввійшла до кімнати. Цікаво, що у фільмі згадується і Shalimar. Shalimar, як ми знаємо, це значно старіша композиція, але я не можу не згадати про нього, тому що він був в цьому фільмі, і якраз начальниця головної героїні вирішила нанести його для того, щоб привабити свого коханця, тому що він любить Shalimar. Звучить саме така фраза у фільмі. Він навіть обожнює Shalimar. І я обожнюю Shalimar, це просто зразок східного аромату. Для мене, та, власне кажучи, чому для мене це культовий аромат і зразок для більшості ароматів, які з'явилися після нього. І навіть Opium, згаданий на початку цього відео, не з'явився б, якби не Shalimar, тому що у бріфі, тобто у замовленні для парфумерів від бренду звучало завдання створити щось у напрямку Shalimar, але сучасне і відповідне часу. Саме тому в опіумі так багато амбри, так багато орієнтальності, димності. І, зокрема, є ваніль, яка є чи не головною рисою Shalimar. Наступний аромат абсолютно відповідає загадковому вайбу попередніх. Це, знову ж таки, щось дуже темне, глибоке. Власне кажучи, це щось чорне, це чорні губи від Далі. І це версія у парфумах. Була також версія Parfum de Toilette, яка вийшла чи то 83-го року, чи то 84-го, чи 85-го. Власне, на одному з найвідоміших джерел зазначено 85-й рік, а до чорних губ наведено 83-й. Хоча, наскільки я знаю, спочатку вийшов саме Parfum de Toilette, і лише потім, через рік, чорні губи, так звані парфуми. Parfum de Toilette – це та версія, яку я дуже хотіла б мати, але вчасно її не придбала. Зараз у бренду Salvador Dali змінився власник, і вони випустили парфумовану воду. Це щось абсолютно нове, власне, що стосується концентрації, але багато хто говорить, що аромат не змінився. Однак багато хто говорить, що змінився і змінився досить сильно. І бракує стійкості, шлейфу, все те, на що так часто скаржаться люди, коли говорять про нові версії улюблених ароматів, і це не дивно, саме так часто і буває, сама свідок такого явища, хоча далеко не завжди, звісно. Але повернемося до Parfum de Toilette. Ця композиція вийшла у невеликій партії кришталевих флаконів, прозорих, із бурштиновою рідиною, неймовірно красивий флакон. Він просто заворожує мене, і він вражає, і звучання вражає. І я буду говорити про його наступника, парфуми у чорному флаконі, як про щось неймовірно схоже на Parfum de Toilette. Хоча піраміда трохи інша, немов би менша у цієї версії, але всі ті компоненти, які зводять мене з розуму, тут присутні. Це, безумовно, в першу чергу димність ладану, це гіркуватість дубового моху, це спецієвість гвоздики, такої специфічної спеції, яку я дуже люблю, це квіти жасмин та троянда. В першу чергу, як улюблені квіти Сальвадора Далі та його коханої Гали, мене вражає якась неймовірна химерність цієї композиції. Безумовно, за химерністю не поступається цьому аромату Magie Noire. Opium для мене менш химерний, більш теплий і такий більш безпечний, скажімо так. А ось парфуми Далі – це справжній аромат фатальної, небезпечної жінки. Це для мене просто така краса, що важко це описати словами. Це настільки прекрасно, що я зараз нанесу на себе цей аромат. Я з задоволенням використовую його для себе, для натхнення, для додавання собі сили, для того, щоб в мене з'явився творчий якийсь настрій. Це геніальність у флаконі, автор цього аромату, як і Parfum de Toilette, молодий Альберто Морілес. Боже мій, і зараз відчула жасмин, неймовірний жасмин, натуралістичний, немов з куща у мене вдома, як не дивно. Я раніше не відчувала саме ось такого пронизливого акценту жасмину. Для мене це дуже цілісний аромат. І зараз немов би я відчула його. І ще я б хотіла додати, що це прекрасна деревина, немов би вінтажної скриньки з прикрасами. Для мене це до сліз прекрасно. Хочеться просто плакати, коли я вдихаю цю красу. Не більше, не менше. Поруч із Сальвадором Далі іде, звісно, Палома Пікассо. Це аромат 84-го року, якого я не маю і не матиму, тому що я спалила всі мости, що могли пов'язати мене з цим ароматом, подарувавши мініатюрку своїй свекрусі. Це неймовірна краса у флаконі, яку я ось буквально нещодавно у Єві нанесла на себе і зрозуміла, що це просто фантастика у флаконі, попри її анімалістичність, попри її якусь таку несучасність, але це настільки красиво, чуттєво, еротично. Можна зустріти тепер значно навіть більш анімалістичні аромати з таким тваринним мускусом, але люди поливаються ним і їздять в транспорті, і все нормально. То я краще б для себе обирала ось такі аромати з минулого. Вони для мене дуже носибельні, не такого вже й далекого минулого, з 80-х, і просто кайфувала і раділа кожному моменту з цими ароматами. Що ж входить до композиції Paloma Picasso або Paloma Picasso? Це, звісно, квіти, квіти і ще раз квіти. Квіти, які немов би з таким анімалістичним природним звучанням, або квіти, які трохи постояли у вазі і почали підгнивати, або квіти, поєднані при цьому з прекрасним французьким милом, квіти, поєднані з шкіряним якимось неймовірним тренчем з натуральної шкіри, одягненим, можливо, на оголене тіло жіноче. Це просто неймовірна краса. Це геніальний аромат. Але ми переходимо далі до значно більш зрозумілої для багатьох композиції, більш елегантної, тому що це бренд Chanel. Вдячна своїй глядачці, яка колись мені надіслала Коко в парфумованій воді сучасній версії. Яка ж це неймовірна краса? Це аромат, який колись, можливо, собі навіть куплю у флаконі, що був у вжитку. Це фантастична гвоздика. Знову ж таки, це та спеція, яку я люблю. Я знаю, що вона для багатьох вінтажна, для багатьох якась вона надто ретро. Але для мене це дуже красива спеція. Вона обігрується і в більш сучасних ароматах, у кількох моїх улюбленцях, про які я розповідаю на цьому каналі, наприклад, це Jungle від Kenzo. Тут вона обіграна також фантастично. Можливо, це тому, що новіша версія. Для мене тут взагалі немає майже нічого вінтажного. Це немов би Magie Noire, з якого прибрали химерність, додали свіжості, прохолоди спецій і, зокрема, ось цього неповторного тепла спеції гвоздика. Фантастична, амброва, східна композиція, прохолодно, гаряча, неймовірно елегантна, зі своїм якимось неймовірним вайбом, який, звісно, відносить до бренду Chanel, немає куди правди діти. Це справді один з найкращих зразків, як мені здається, цього бренду. Недаремно це бестселер 80-х. Наступний аромат, де будуть домінувати квіти, як і було у Paloma Picasso, тому що я розумію, що для багатьох Paloma Picasso це щось таке темне, шкіряне, занадто анімалістичне, але я там дуже добре квіти відчуваю, мило квіткове навіть. Ну, це просто неймовірна композиція. Але ми йдемо далі і відходимо від чуттєвості, яка була в Paloma Picasso, але насолоджуємося просто якимось фантастичним букетом квітів з неймовірною кількістю цих квітів, різноманітних. Але для мене тут домінує Дуже цікаве поєднання гальбануму з його впізнаваною вінтажністю. Дуже часто гальбанум додає віку ароматам. Дуже часто з цією нотою аромати я навіть не можу носити. Але тут він так вдало поєднується з неймовірним пишним букетом квітів, а також з фруктовим акордом. І мені здається, що тут є ананас. Я не можу відійти від цього враження. Хоча в піраміді ананас не заявлений окремо, а саме акорд фруктів. Або, можливо, це акорд екзотичних фруктів. Це щось дуже таке грайливе, і немов би воно входить в дисонанс з цим гальбанумом, вінтажним або навіть антикварним. Мене вражає терпкість квітів цієї композиції, і солодкуватість, і духмяність, і мильність певна, і немов би альдегідність, і помітність, яскравість, шлейфовість, помітність цього аромату. Але на відміну від всіх попередніх, квіти тут все ж таки найбільш виражені. Це такий надто оптимістичний для 80-х, напевно, квітковий аромат. Несподівано світлий, зелено-квітковий. І попри ось цю вінтажність старту, яка поєднує його для мене, до речі, із ароматом Private Collection від цього ж бренду, який вийшов раніше, і який, здається, також був в одній зі сцен ділової жінки, але я не знайшла підтвердження, а там роздивитись його трошки важко. Це коли головна героїня приходить без запрошення на весілля для того, щоб вирішити якісь свої питання, які дуже важливі для успіху її справи, її ідеї. І у туалетній кімнаті вона після того, як припудрила носика, наносить на себе парфуми. Ось так вони стоять. Дорогі, очевидно, парфуми. Так здається, що це гарний флакон, і флакон дуже схожий на Private Collection. Хоча в ті роки, можливо, у Private Collection був інший флакон. Але ми йдемо далі і переходимо до вишеньки на торті сьогоднішньої добірки. Це Obsession від Calvin Klein. Це аромат, який дуже багато хто поєднує з опіумом, і недаремно. І це буде вершина еволюції краси всіх ароматів, про які я сьогодні розповідала, але вершина лише умовна, скажімо так, вершина хронологічна, тому що це 85-й рік. Це вже немов би і інший аромат, але все одно він дуже схожий на опіум. І не лише. Він схожий для мене надзвичайно сильно і на Shalimar. Він для мене просто дуже сильно часом схожий на Арпеж від Lanvin, аромат якому, як і Шалімару, 100 років. Це для мене просто якась геніальна композиція, в якій поєднано одразу кілька ароматів. Нагадаю, що автор цієї композиції Жан Гішар.
Відомий парфумер, який створив не так багато композицій, як мені, можливо, хотілося б, тому що мені дуже подобаються його аромати, але він керував школою Живодан, той, що локалізована у Парижі. Він багато зробив для парфумерного мистецтва тим, що виховував інших парфумерів. І я просто в захваті від Obsession. Obsession – це назва, напевно, одна з найближчих до Opium, яка підкреслює цей зв'язок. І не лише тим, що починається на літеру О, а, звісно, тому що і ця, і ця назва про залежність. Obsession – це одержимість. Я не здивуюся, якщо цей аромат викликав ось таку одержимість, залежність у багатьох жінок у 80-х. Він просто неймовірний. Він теплий, гарячий. Тут уже значно менше прохолоди, як мені здається, хоча кориця тут відчувається якнайкраще, якщо порівнювати з опіумом в першу чергу. А кориця, як ми знаємо, містить в собі і теплі, і прохолодні відтінки водночас. Як мені подобається це звучання. Це немов би більш солодкий Shalimar, можливо, більш носибельний Shalimar для мене. Для мене це в першу чергу паралель саме з Shalimar, а лише в другу з опіумом, але це для мене. І я тішуся, що у Calvin Klein, такого доступного бренду, є така геніальна композиція. І не лише вона одна, звісно, але це вже зовсім інша історія. А на сьогодні я завершую свої запашні історії, черговий випуск. І я сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо це так, будь ласка, поставте вподобайку. Я дуже хочу, щоб ця рубрика розвивалася і намагаюся її видозмінювати і робити більш цікавою. Дякую, що залишалися зі мною. Підпишіться, будь ласка, на канал. Тут я вже понад 6,5 років розповідаю про парфуми українською. Підтримуйте українське, підтримуйте якісний український контент. Залишайтесь на каналі Pani@Roma. Бережіть себе і до зустрічі!